У баби Олі нова прическа. Баба Оля робить розп... А та куди ти поні?
Нічого. Через дві неділі кончиться, відросте. Я казала, хліба не бери, хліб є. Хліб, сигара. Опять набрали йогуртів. Оце хорош. Сирок очев дуже вкусний.
Може, сардельками пахне в комнаті.
Добрий. Оце що ти взяла?
Та то хлопцям будеш варить, а то зажигалка свічки палити.
Каву хлопцям варить?
Ну.
О, точно.
Нет.
Але ж це треба газ.
А на електриці.
Панки.
То твоя ми свою з'їли.
Собачі яйця.
Собачий корм.
Ну, то у нас малыш он какой.
Собачі пільонки.
А це що таке?
А це сироп, будеш поливати блінчики чи щось там, творожок.
Да, я думала, що духи. І ще один собачий.
Блины часть жизни.
Це що?
А це Максим сказав, що треба.
Веєр. Прошу.
Баба, це зажим.
Зажими трубочок. Воно друга, тільки там бутилок багато.
Там акуратно стекла стільки, що ти в житті не бачив.
Так.
Це тобі.
Пташине молоко.
Це тобі.
Я?
Це тобі з. е, Яке сьогодні?
О, надо быстро.
18 березня.
Це 18 Марині день народження.
Надо быстро морозиво.
Маринь, тобі і Максимуму, я не хочу.
А це ти опять у мене енергетику взяла?
Це вже другий.
Це в мене прям фішка.
Саша, не бери ти йому ці енергетики.
Це фішка каналу.
Вони
Тихо, тихо, тихо.
Вона то.
задовбали вже. О, оце лохина.
Це тобі.
То тобі.
То лохина на глаза.
Весела. Весела лохина, да.
Ви що це опять суку набрали?
Конечно, а як іначе?
Це може одні у мене желудок і болить від вашого сука.
Отак.
Так.
А у нас ремонт.
Це гараж. Ти виділа сроки?
А чого її не ругаєш, а мене?
Ого, аж два. Масло бабі май дорогое взяли. Саме дорогое.
Ти ж.
Це що?
А це бургер.
Як у Німеччині.
Бергер.
І ще не купила.
Це третій.
Бля, чого не гудуть?
Це третій.
Вони там сидять.
У нас роблять фасад. Мед не розбий.
Бля, що це тут таке? Ти вже один випив?
Та ну, ти що?
Та він же ж колекціонує.
Він і так побитий.
Це на творог і на кашу ми брали.
Він і так побитий в магазині.
Саша, ти побачив, би желудок у нього боліти. Господи, Два кефіра.
Ні, то Активія, йогурт і кефір.
Так, на собачі пеленки. Що вона всі поклала, наче їжу? Так.
Творог.
Барани ось. о.
Банани. На кашку.
Творог. Мед. Ну, наконец мед я собі взяли. Это что? Это бекон.
Ру- рулет якийсь.
Бекон.
Жуніна. Не знаю. Блять.
А это собачі горло.
А це Лінді.
І скільки? Тоже тисяч чотири? Три-чотири.
Постриглась?
За три минути ти собрала розпаковку на декілька тисяч доларів. <laughs> Все, кіно, давай.